Військовий Нацгвардії Вадим Бондаренко з Черкащини став жертвою п'яної їзди судді Макарівського районного суду Олексія Тандира. Саме його на блокпосту у Києві збив горе суддя. Як стало відомо Т С Н із власних джерел, хлопець проходив строкову службу спочатку у Черкасах, а потім його відправили до Києва. Із початку Великої війни нацгвардієць хотів піти на передову, однак його залишили нести службу на блокпостах у столиці. Батько хлопця наразі також захищає Україну на Донбасі у лавах Зе Ес У. Про загиблого кажуть, що він був добрим хлопцем і патріотом своєї країни. Вдома у Вадима залишилося троє дітей, двоє всиновлених та рідна дворічна донечка. Нагадаємо, що суддя Макарівського районного суду Олексій Тандир збив нацгвардійця Вадима Бондаренка вночі на блокпосту. Боєць від отриманих травм загинув на місці. Суддю вже затримали, але він не погоджується проходити тест на алкоголь. Цю експертизу необхідно терміново провести, аби можна було визначити тяжкість вчиненого злочину. Олексій Тандир може сісти за ґрати на десять років. Справою займається Державне бюро розслідувань.
Проведення огляду на станції.